Осінь яскрава, різнокольорова, неповторно барвиста пора року, коли листя кружляє осіннім вальсом під музику вітру та уноситься вдалину, стелячись золотим килимом на знайомі стежки та доріжки. Знайомі вони, тому що ведуть до нашої дитячої музичної школи, куди кожен день приходять учні, щоб знов доторкнутися до світу музики, стати його маленькою часткою та поринути в атмосферу дитячої творчості. В цьому навчальному році, як і в усі попередні роки, до нашої школи завітали нові учні. Зараз це вже наші першокласники. Вони роблять лише перші кроки в осягненні музичного ремесла. Вони роблять перші кроки коридорами нашої школи, де крізь кожні двері лунають звуки музики, народжуючи в дитячих серцях мрії про світле та мирне майбутнє. Перші уроки, перші оцінки, перші зустрічі з новими вчителями, які будуть поруч протягом багатьох років вчити, виховувати, прищеплювати любов до музичної творчості. Першокласникам є на кого рівнятися в нашій школі, є з кого брати приклад. Прийде час, коли на дошці пошани серед відмінників з'являться також їхні імена та фото. Це відбудеться обов'язково, але потім. А сьогодні свято у наших першокласників, свято присвячення у юні музиканти. Директор нашої музичної школи Анна Миколаївна привітала першокласників та побажала їм відмінних результатів у навчанні та величезних творчих успіхів. А потім з'явився веселий смайлик і одразу вирішив всім присутнім підняти настрій.
Жовте є поле, гори Карпати, синє є море, тихі ліси, і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні, ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого Долаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого долаємо дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає. Бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Звичайно, на святі було багато музики.
Скочив зайчик в торбину і роздер кожушину, де лисичку просити, кожушину зашити. І знов скаче тепер.
Музичні твори виконували самі першачки, а також учні, які вже не перший раз виходять на сцену. Звучали різні музичні інструменти, виступали різні виконавці, але аплодисменти глядацького залу були однаково емоційними та гучними.
Сиділи ми на ганочку і гралися з котом, задумали співаночку про котика гурком.
Співаночка така, мяу, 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 співаночка така, мяу, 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 мяу.
А потім раптом на святі з'явилася велика септима. Вона прийшла показати силу свого дисонансу, щоб зіпсувати гармонію свята. Вона навіть покликала у подруги малу секунду, щоб разом вони змогли швидше нашкодити усім. Але нічого їм не вдалося, тому що дуже вчасно завітала на свято королева музики, і свято тривало далі. А потім настав урочистий фінал, коли королева музики оголосила усім першокласникам, що присвячує їх в юні музиканти.
Отже, я оголошую вас юними музикантами.
І всім стало радісно, і учням, і батькам, і вчителям. А отже, свято першокласника вдалося на славу.